Стандартні міфи, там, що неможливо літати, там десь в рамках буде проходити контроль на кордоні, щось буде, щось там сигнал давати. Там, ну, є купа таких міфів, що не можна митися, наприклад, там відразу ж після операції. Ну, ми зустрічаємося з цим і боремось. Просвітою фактично ми розповідаємо про те, що от це абсолютно неправильно, що можете набагато більше, ніж ви собі думаєте. Навіть пацієнти дивуються, кажуть, що можна пити шампанське на другий день після операції. Кажуть, як? Я кажу, можна, без проблем. Знаєте, що за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, фактично це країна номер один в пластичній хірургії. Пацієнти, які прооперовані, вони можуть йти додому в той самий день після операції. Тобто там така якість наркозу проведена, правильно все по протоколу підібрано, тобто в реабілітації жодних проблем немає.